Це перед вами бенефіс Бурдака. Я вже частково тут зрізав урожай, тому що він достигає. Такий сорт, який дуже, дуже схильний до перенавантаження. Було і по 3 грона, я удаляв, було по 2 грона. Цьому кущу третій рік. Ягода смачна, солодка, і в деякі роки вона має легкий мускат. В цьому році, до речі, якщо ягода набирає цукор, то має гарний мускат, такий приємний, в той же час легкий. Ми його вже ріжемо на сьогоднішній день, на 14 серпня на ринок. Ну, ягода така середніх розмірів, ну, приблизно як і в лоно Калугіна. Ну, лоно ще як мінімум 2 неділі висіти, а це йде на терміни ультрараннього. Тому, звичайно, що гарна форма на свої терміни, жовтоягідна, і вона має місце бути на винограднику серед ультраранніх. Це, повторюсь, бенефіс Бурдака.